Партнер програми «Український бізнес-ресурс» UBR – повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для усіх. Світ обирає шопінг на відстані. Обсяг дистанційної торгівлі у 2013-му перевищить трильйон 250 мільярдів доларів, запевняють американські компанії SLI System. В Україні каталожні продажі зросли у 8 разів за останні 10 років. А за даними маркетологів, близько 8 мільйонів наших співвітчизників мають досвід придбань онлайн.
Дисконтні карти, бонуси та цінні призи. Конкуренція спонукає учасників ринку дистанційної торгівлі до активних дій. Програми лояльності дозволяють налагодити більш тісний контакт із споживачем. Відповідальні компанії визначають переможців акції в присутності учасників, запрошених гостей, комісії та навіть незалежного нотаріуса.
Чесно, так якось відкрито, в присутності людей це все відбувається. Так що я всіх запрошую сьогодні побути дитиною. В надії, що ти щось виграєш.
Акції, де визначають власників цінних призів, проходять щомісяця, розповідають у Poshtorg UA. Кажуть, виграти може будь-хто з клієнтів, хто хоча б одного разу придбав продукцію з каталогів компанії. Наймасштабніші акції відбуваються кожні півроку.
Наприкінці червня клієнтів компанії Poshtorg UA чекає велика подія. У піврічному фіналі акції програми лояльності будуть вручені призи на загальну суму 245 тисяч гривень.
Суперприз піврічного фіналу акції 2013 – позашляховик Mitsubishi ASX вартістю 210 тисяч гривень. Переможці акції стануть відомі вже 29 червня.